Доброго дня, шановні раки, я вас вітаю. Давайте подивимось зараз, які у вас будуть події відбуватися в вашому житті у лютому і що вам скажуть карти Таро. Ми працюємо сьогодні на п'яти колодах. Давайте почнемо з старших арканів. Яка буде загальна тенденція вашого місяця лютого? Вже на вулиці в нас сонечко, в мене квіти, весна, тому загальна енергія для раків на лютий місяць. The Chariot, колісниця. Колісниця – це рух. Рух – це може бути якась подорож або якась ем, відпустка, яку ви робите. Це все, що пов'язане з, було таке слово, двіжуха. Це може ви поїдете додому, хтось приїде до вас, вам дадуть відпустку, ви вирішите просто на вихідний поїхати у сусіднє село, на людей подивитися, себе показати. Це може бути все, що пов'язано з, придб... з машиною. Тобто ви придбали собі машину, ви плануєте придбати машину. Якраз лютий тоді ваш місяць. Це з одного боку. З іншого боку, якщо трошки дивитися таку в глибину подій, це може бути робота над собою для того, щоб взяти контроль в свої руки. Подивіться, а, значить, колісничий тримає білу і чорну лошадь, дві частинки себе. Він тримає в руках і вони спокійні. Це може також для вас буде порада Таро взяти контроль. Коли ви, знаєте, інколи буває, знаходитесь таку в хаосі і не знаєте, що далі робити, це порада від карт, який каже, візьми тут бика за рога, да, є така фраза, в даному випадку візьми контроль над ситуацією, подумай, проаналізуй і дивися, куди ти рухаєшся. Це класна карта, яка розповідає вам, що ви знаєте, куди ви можете рухатись. Ну, я, я люблю розмовляти такими, знаєте, або прислів'ями, або іншими фразами. От трактор знає, куди їде. От в лютому ви маєте знати, куди ви йдете, їдете, або просто, скажімо, лежите в такому напрямку. Дуже добре. І у вас ще дно колоди дурак, да? Це буде початок. Тобто у вас енергії просто шикарні. Давайте зараз подивимося на таро містичних моментів. Витягнемо дві карти, що вони ракам порадять, карти Таро на лютий місяць. І так, перша карта – туз мечей. Ключик. Бачите, є у вас... А, дивіться, який прикол. І тут колісниця. Тут дно колоди, така сама колісниця. У вас аж два старших аркана, да? Ну тут тільки старші аркани. Що це означає?
Туз мечей. Карти радять вам подумати і знайти рішення до ситуації, яку ви хотіли б вирішити. Подивіться, ключ є у вас в руках. У нього в голові спіраль. Спіраль – це думки, це події, які відбуваються, можливо, циклічні події. От у вашому житті йде, взагалі наш розвиток, ви знаєте, йде по спіралі. І людина в житті, вона проходить певні ситуації. Якщо вона не пройшла цю ситуацію, її той урок вона не вивчила. І це означає, що через якийсь час знов буде така ситуація, коли людина буде в таких, скажімо, обставинах, да, щоб вона могла вирішити. Давайте не будемо багато говорити. Любий приклад відносини. Якщо у вас відносини з аб'юзером, з чоловіком, і ви е, розійшлися, але ви не навчилися, як захищатися, вам буде наступна ситуація, можливо, тим аб'юзером буде жінка, колега на роботі, сусідка, е, якийсь працівник, так, з яким ви маєте певні відносини, і у вас знову буде. От вам зараз туз мечей дає пораду, знайдіть ключ до ситуації, яка розвивається, да, у вас, і е, подумайте, як вам вирішити це все. Можливо, можливо, в даному випадку, якщо подивитися на дно колоди, дивіться, вона там повільна, уліточка їде, дивіться, як воно крутиться, да? Тут крутиться і тут спіральки. А вам потрібно е, вирішити, чи їхати, чи не їхати, взагалі, куди ви йдете. От тут була колісниця, вона, ви знаєте, наш равлик, це повільний рух, але це рух. Це рух у певному напрямку, це розвиток. Тому, шановні раки, дуже крута карта, розвивайтеся, ключ у вас в руках. Не питайте в даному випадку, знаєте, от поради в когось, а питайте отам, оскільки відповідь є. Давайте подивимось, яка друга карта. Це в нас така великі колоди, чи в мене <laughs> маленькі руки, дуже важко її тримати в руках. Рицар мечей, подивіться, у вас одні мечі. Так? Прийняти рішення, прийняти рішення, вирішити проблему а, з легкістю. Да? От вона на тому пірячці. А, це така ситуація, яка у вас буде в житті складатися, коли вам потрібно буде а, справді м, відсікти. Відсікти, можливо, негативну ситуацію, негативну людину, негативні події, негативні думки. Меч – це в нас ментальність, це ваші думки, це разум, це логіка. І от вам у лютому потрібно буде думати головою. Ви раки, ви вода, ви в нас емоції, да, ви там підсвідомість. В даному випадку аналітика подій і відсічення повністю того, що вам заважає. Притом починайте з себе, починайте з того, щоб відсікти якісь негативні думки, а потім плануйте з тим, можливо, справді позбавитися певних людей в своєму оточенні, які вам заважають. Давайте запитаємо ще раз нас колода відьмочок, так, Everyday Tarot Witch. А, яка буде порада для раків у лютому? Туз кубків, бачите, тут вам карти кажуть, там був у вас туз мечей, зараз туз кубків, емоції. Після того, як ви проаналізуєте своєю головою те, що відбувається, вам потрібно емоціональне наповнення. Да? Коли ви позбавляєтеся чогось, у вас іде пусте місце. А як то кажуть, святе місце пусто не буває, тому це місце потрібно наповнити емоціями. Емоціями, новими почуттями, новою радістю. Лютому двадцять вісім днів. Це означає, що це очікування весни. Це очікування, коли пташки прилетять, крокуси будуть цвісти, коли природа просинається. А ми залежимо від природи. Тому от наповнення після того, як ви знайдете ключ до своїх думок, до того, що вам не потрібно, треба буде наповнитись. І це може бути по-різному. Хтось наповнюється емоціями, коли людина відпочиває вдома, комусь потрібні гарні речі навколо, комусь потрібні камінчики. Я не знаю, я обожнюю камінчики, у мене, наприклад, то один стоїть, то другий. Не знаю, чи я взяла кристал, але бачите, якраз от він, горний хрусталь, для того, щоб була чіткість думок. Ви можете наповнити себе, подумайте, що вам приносить радість. Ще раз кажу, кому камінчики, кому квіти, кому просто якісь чудові естетичні речі, коли ем, ваше око радіє. Все буде добре. Так, ще одна карта для вас, да, для раків у лютому. Король мечей, дивіться, все у вас прям мечі, мечі, мечі. Король мечей – це в нас хлопець. Хоча ні, не хлопець, він чоловік. Але всі чоловіки, вони для нас інколи бувають хлопці, да, дівчата? А король мечей – це в нас воздушна стихія. Да? Воздух – це в нас то терези, близнюки, водолії. Це може бути людина, з якою ви зустрінетесь, да? Оскільки туз кубків – це може бути знайомство. Взагалі це така позитивна. Тобто це може бути людина, от якраз яка вас наповнить, коли ви розберетеся зі своїми ментальними речами, і вона вас наповнить. Можливо, у вас буде якийсь е, трикутник, да, і ви будете відсікати того, хто не подобається. Може, ви тут просто зможете відсікти рицаря мечей, і у вас буде король мечей. Бачите, у нас робите кар'єру, <laughs> скажімо так. А король мечей, не хлопчина, також може бути людина, до якої ви звертаєтеся, професіонал. Мечі – це в нас хто? Це в нас хірурги, лікарі, да? Це може бути хтось з військових, це можуть бути юристи, це можуть бути судді, нотаріуси. Тобто, якщо у вас є якісь такі процеси вирішення, там, підписання паперів, то це може бути звернення до цієї людини. Коли ви думаєте звертатися, не звертатися, де знайти допомогу, звертайтеся. І ця людина зможе вам допомогти у лютому. Ем, інколи людина сама не може вирішити питання, але вона знає когось, хто може допомогти. От таким буде король. Або це буде знайомство, справді, тому що по тузу кубка, в принципі, це, знаєте, це такі емоції, які пов'язані з насиченням, це, це просто от класно. Це вже сама весна. Так, тепер давайте подивимось. Е, значить, в мене є оракульна колода, яка називається Believe in Magic. Повір в магію у собі. Believe in your own magic, тобто в магію, яка є в нас. Ми забуваємо, що, в принципі, в кожному з нас є частинка Бога. І ем, оцю частинку ми гасимо. То негатив в нас, то людина біжить і не звертає ні на що увагу. Ем, потрібно вірити в магію. Давайте зараз подивимось, яка є порада для вас. Feast. Slow down and celebrate yourself. Дивіться. Святкуйте. От якраз вам по тузу кубків, да? Дивіться, що у вас дно колоди, трон. Дівчата сидять на троні. Вам потрібно святкувати себе. Ось у ваш туз кубків, да? Коли ви святкуєте, як я вам казала, насолоджуєтесь. А по колісниці ви йдете і вирішуєте, йдете правильним шляхом і вирішуєте вірно свої справи. Дозвольте собі, що в нас там чотирнадцяте лютого, день закоханих. Взагалі-то, ну, кохати треба кожен день, а не тоді, коли нам наші е, виробники або власники квіткових магазинів скажуть, купіть ну коханій трояндочку або ще щось. Кохайте себе кожен день. Подумайте, як вам це зробити. Чи, можливо, справді подорож, як вам казала колісниця. Відсікайте те, що вас не робить щасливим, і будьте щасливими. А тепер подивимось на урок, який має пройти ваша душа. Остання п'ята колода, який урок треба пройти душі наших раків у лютому місяці. Так? Що ви проходите? Loslassen. Ich kann mein Bedürfnis nach Kontrolle loslassen. Я можу відпустити свою потребу все контролювати. Якщо хочете, робіть скріншот цієї мандали, кидайте собі на телефон і періодами можете робити медитацію. Відпустити, розумієте? Відпустити і святкувати. Не контролюйте, не контролюйте, оскільки все рівно нереально проконтролювати Всесвіт. Чим більше людина намагається оце все так проконтролювати, тим більше ем, розсипається, розсипається і нема контролю. От такий у вас буде чудовий місяць, раки. Я за вас дуже рада. Буду вдячна за ваш коментар, за вподобайку. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся в мої контактні дані під відео. На все вам добре!